Друзі, всім привіт! Сьогодні 22 травня і ми продовжуємо посівну. Значить, на цьому полі попередник соняшник, і ми будемо сіяти також соняшник Limagrain 50480. Хотілося б сказати за сівалку, яка в сьогоднішньому відео, це Horsch Maestro 8. Одна із самих найкращих сівалок на сьогоднішній момент в світі. Система точного висіву, 53 тисячі одиниць на гектар. Тому гарного перегляду, залишайтеся з нами, коментарі, лайки. От вона. Мощь. Хорш.